Слава Богу, браті і сестри, за цей час вечірній, за молитвене зібрання. <clears throat> Скажу, хотів довго приїхати до вас. Все-таки Бог устроїв, дав устройство своє. От. Бо я членом церкви зараз в Володимирі, живу в Нововолинську. Але народився я тут, браті і сестри, в цій церкві. Багато що навчився і горжуся того, що навчили. От, Слово Божого стараюсь держатися, Бога держатися, не втрачати любові до Бога. Знаєте, це саме важливо. Стараюсь пам'ятати, звідки мене Бог підняв, з якого рва погибелі. От. І я думаю, хто мене знає, то знають, де я був, які проблеми в мене були. Я, якщо чесно, я цим вже, я давно вже не розказую, що я вже забувся, ким я навіть, ну, маю в виду в тому, воно мені вже якби таке, знаєте, чуже просто. Але для напоминання, для того, щоб не забуватися, то Бог підняв, дав покаяння. Десь 20 чи 21 рік я покаявся. Це був 2010 рік, я пам'ятаю це. І 2014 я одружився, вже п'ята дитина в мене. Слава Богу. Слава питались, каже, в тебе дитина є? Я кажу, да, вже п'ята. Слава Богу. Знаєте, я дякую Богові, бо я бачу, як Бог діяв в моєму житті. Різне було, не скажу, що все було гладко, просто. Ну, до такого життя навіть нема що готувати, що в нас такого раз, і в нас все пішло. Я недавно вспоминав, як я на центр приїхав, братям розказував на це, ну, на домах милосердя, я 10 років протрудився на домах милосердя, знаєте, і це. Кажу, приїхав, курточка, кофта, кросовки, ще так сидів, знаєте, в зібранні так дивився, як дирявий кросовок, так пальцем ще так, знаєте, і думав, це дожився хлопець. <laughs> Нічого не було, просто все, навіть документів не було, щоб ви розуміли, ні свідоцтва про народження, нічого не було. Отак я до Бога прийшов без нічого. От. А вже з Богом нове і свідоцтво, і паспорт, і загранпаспорт, і все-все нове, слава Богу. Це я хвалюсь тільки Господом, браття і сестри, бо з собою нема що там хвалитися, сам знаю, де був, пам'ятаю, де був. Бог благословляє, Бог служіння поставив вже десь з 2016, ой, 2019 рік, якщо я не помиляюсь, рукоположили на дякона. Це вже скільки, ну, є вже пару років. О, 2019-го, да. Пам'ятаю, 06.06 2019 року. О.
І трудимося з братями. Церква теж в Володимирі, 7 років церкві, вже десь 80, більше навіть, можливо, членів церкви. Ну, бо багато трошки виїхало, звісно. Не сильно, я не скажу, що у нас такий великий процент виїхало, але пару трошки повиїжджало. Було таке, що і приїжджали багато, потім виїжджали, знаєте. От. І, ну, я скажу чесно, я трошки хвилюю, знаєте, я тако проповідую нічого, але приїхав до вас, кажу, так, слухайте. І кажу, що давно я вже так не хвилювався, знаєте. От щось таке, не то, що там це, але, ну, є таке внутрішнє хвилювання. Але це слава Богу. Да, це слава Богу. Я знаю, що це є добре, це є нормально, хоч не наговорю лишнього. Бо коли хвилюєшся, то думаєш, що говориш. Коли не хвилюєшся, то можна наговорити, знаєте. От я сьогодні так читав слово, думав, ну, проповідувати за яку думку. Ну, було пару думок, знаєте, але є такі думки, які, коли вже ближче до зібрання, вони більше тако вже ближче до серця підходять. Ну, була одна думка, потім була друга думка, знаєте, і так брат каже за пробудження сьогодні. Я сьогодні так трошки думав, читав таке місце з Писання, Марка, 4 глава, з 21 віршика. І сказав він до них: чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи може під ліжко, а не щоб поставити на свічнику? Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде наяв. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них: уважайте, що чуєте, якою мірою будете міряти, такою відміряють вам і додадуть вам. Бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього те, що він має. І сказав він: так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч не знає він як. Бо родить земля сама з себе перше груна, потім колос, а тоді повне збіжжя на колосі. А коли плід доспіє, зараз він посилає серпа, бо настали жнива. Слава Богу. Я думаю, браття, сестри, жнива не тільки десь настали, а жнива вже настали. І в жнива і ми попали. І нам був посланий той серп, знаєте, що ми прийшли до Бога, що ми були в церкві Божій, що ми були дітьми Божими. І цей серп, він є на землі, браття, сестри. І Біблія вчить і каже, Ісус учить і каже, що каже, коли світильника приносять, от коли свічкою ми вже, коли світла нема, свічка, то ми ще й не ставимо під стіл, щоб десь там тьмяно вона світила або загасла. Да, каже, коли світильника приносять, то де його ставлять? Не, каже, не під посудину і не під ліжко, але щоб поставити, ну, зверху, я так скажу, щоб люди бачили це світло.
І от для мене, знаєте, що таке для мене світильник? Це Боже Слово. Якщо досліджувати Боже Слово, то каже, світильник для ноги моєї, да? От, то есть і багато світильник іде це за Слово Боже, браття і сестри. Ну коли ми це Слово положимо просто десь під подушку, чи десь, знаєте, десь під ліжко просто, і воно так буде лежати, скажіть, воно мені освітить життя? Звісно, не освітить. Я дивлюсь, знаєте, зараз в чому слабіння йде. Це дуже мало ми перебуваємо в Слові Божому. Дуже мало перебуваємо в тому світильнику. І ми молимося за пробудження. І в країні, знаєте, все, це пробудження надо. Надо покаяння людям, це надо. Але я дивлюся, нам треба заглянути в своє серце, чи ми не позасинали. Бо говориться до віруючих людей, знаєте, що каже, 10 дів, коли було, йшли ждати жениха, і прийшли, і каже, було 5 мудрих, 5 немудрих. І мудрі вони запаслися. Вони запаслися маслом. А ті немудрі, вони собі йшли, те там мали трошки, дай собі якось хватить, якось так до життя віднеслися, так, знаєте, ну, якось воно буде. І оце така велика проблема, коли людина собі каже, якось воно те життя буде, якось воно пройде, якось воно, браття і сестри, не пройде, якось воно не буде, треба зусилля прилагати. Треба, знаєте, наповнятися маслом, наповнятися Словом Божим, наповнятися Божою благодаттю і Божою силою. Я одне розумію, якби я перестав би вникати і читати Слово Боже і приміняти його до себе, то я б не знаю, де я був, ну не в церкві точно, я знаю себе. Я або святий, або я грішу, одне з двох. І знаєте, коли ми собі вибираємо якусь таку позицію, ну, і тут, і там, так не вийде, браття і сестри. Так не вийде нам жити. І Бог каже, у вас є світильник, і цей світильник, він горить, слава Богу. І цей світильник, він проповідується в церкві, цей світильник, він проповідувався в свій час і нам. І ми до цього світильника повинні приходити завжди. Без цього світильника ми не спасемося. Ми не зрозуміємо, як нам спастися, бо тому що, знаєте, одне покаяння, воно ще нічого не рішає. Ну, покаявся, ну, звільнився від гріха, але ж Біблія ще нас вчить ще багатьом речам. Ще каже, коли маєш свободу, то щось з тою свободою ще треба зробити. А що зробити? Зберегти її ще треба. Знаєте, багато людей получають свободу, але вони думають, що ця свобода отак буде завжди їм приходити. Ну не так то воно було, браття, сестри. Не так то воно було. І свободу, яку нам дав Ісус, Він каже і заповідає, каже, бережіть цю свободу, цініть це. Перебувайте в цьому світлові, перебувайте в світильнику, майте цей світильник завжди з собою, де б ви не були, щоб цей світильник освіщав ваше і моє серце або очі. І оце нам важні речі. Дуже багато людей, я дивлюся, знаєте, вже кажуть, та що, ну що Біблія, та я її вже прочитав, та я вже її не раз прочитав. Це бездна багатства і премудрості Божої, браття і сестри. Ми не можемо все до кінця зрозуміти і узнати. І Біблія вчить, і Ісус вчить, Поглибляйте своє познання в Ісусі Христі, поглибляйтеся, вникайте, роздумуйте в цьому всьому. І воно принесе вам світло в ваше життя. Воно принесе вам благословіння в ваше життя, браття, сестри. І я дивлюся, якби не оцей світильник в моєму житті, якби не оцей серп в моєму житті, то мене вже в живих би точно не було. Це я 100% знаю і впевнений. Але прийшов це світло, прийшло в моє життя. І я дякую дуже Богові за це. І я дякую, що мене Бог спас в свій час, призвав, оправдав. І веде до цього часу і помагає. І не надіюся я на свої сили, знаєте, надіюсь на те, що мене вчить Боже Слово. Не зразу, не завжди виходить, знаєте, є різні моменти, і непослух, і десь і непокора проявляється, але ці речі треба осуждати, браття, сестри. А за добре треба держатися. Як брат служитель казав, пресвітер, да, каже, нам треба мінятися. Ми не можемо сказати, що ми вже досконалі. В Ісусі, да, ми досконалі, але ми ще не досконалі в своєму характері, браття, сестри. І наш характер — це така, знаєте, це такий камінь преткновення для багатьох. І цей камінь преткновення дуже для багатьох становить, що люди падають. Із-за характера, із-за того, що характер, а не дав цьому світлові проникнути в свій характер. Не читаєш Біблію, знаєте, добре читати Біблію і до когось приміняти. Добре читати Біблію і казати, от, або, знаєте, як проповідник, я так колись, от треба проповідь для церкви скласти. Та не для церкви, перш за все для себе проповідуй. Живи так, як вчить тебе Слово Боже. А далі вже, соответственно, воно буде діяти і в інших людей, бо люди будуть бачити те, як ти живеш. Люди дивляться на це, браття, сестри. І каже, ви є так же само світлом для цього світу. Ви як християни, я як християнин, ми світло. І цей світильник, він нас повинен відходити від уст. Каже Ісус Навин, каже, що хай це слово не відходить, да, від уст твоїх, не вдень, не вночі, роздумуй над цим. День, ніч, і воно тебе зробить яким? Успішним, воно тебе зробить мудрим. Я не за матеріальний успіх кажу, браття, сестри, я не це проповідую, якщо маємо, слава Богу. І з цим навіть Біблія вчить, як правильно треба користуватися, скажіть. Біблія все вчить нас, це глибина і премудрість Божа, браття, сестри, це дуже важні речі. І Біблію треба, я замітив для себе в свій час, її треба полюбити. Слово Боже треба полюбити. Бога треба полюбити. Каже, якщо ви любите мене, Ісус сказав, то ви любите моє Слово, то ви виконуєте моє Слово. От на цьому я можу себе випробувати, люблю я Ісуса чи не люблю я Ісуса. Боюся я за Ісуса говорити, чи не боюсь. Якщо я боюсь людям за Ісуса говорити, То знаєте, значить, в мене нема любві до Христа. Значить, в мене нема осознання того, що для мене зробив Бог в моєму житті. І оце важливо, це осознавати і розуміти, і служити Богові. І вибрати оцю дорогу, знаєте, служіння для Господа, браття і сестри. Я теж йшов, коли я служив, я вкратце, я думаю, ми помолимося.
Да.
Коли я служити йшов, мене теж, в мене нічого не було. Нічого. Нам ніхто зарплат не платив, нічого. І це є свідків багато. Але я скажу, знаєте, що ми робили? Що нас навчили робити? Молитися. Молитись, браття і сестри. Довіряти Богові. І не говорив якісь там високі, а що нуждався, говорив, і Бог завжди виходив на зустріч. Завжди. Не було такого, що Бог не відповідав. Не було такого, що Бог не чув. Да, якісь речі не давав, але я знаю чого, во благо мені, слава Богу, що не давав. Бо ми порой такого можемо напросити, каже, не знаємо, ну, чого просити, да? Ну, але є Дух Святий, який ми можемо помолитися, то каже, він хоч ходатайствує по волі Божій, то Дух Святий то знає, що сказати точно, і що буде почути, це точно, браття і сестри. І хотілося б, знаєте, щоб ми не боялись Богу служити, щоб ми не ставили якісь собі самі прегради. Богу служити, я вам скажу, це дуже хорошо, це дуже добре. Це велике благословення в житті. Я ніколи не думав, що в мене буде четверо, от п'ята дитина, ви розумієте? Я взагалі не думав, що я навіть одружуся. Те, що я був колись, на це якби подивитись, ну це я був розбитий, розочарований життям, браття і сестри. Але коли оцей світильник прийшов в моє життя, просвітлив моє життя і далі просвітляє. І я Богу дякую. І цей серп далі працює, щоб, знаєте, мені дойти до тих жнив і в ітогі мати зустріч з Ісусом Христом, остатися вірним Богові. Оце важні речі для нас, браття і сестри. А Богу слава. І давайте помолимося. Хай Бог дасть і пробудження, хай благословить.